Історичних наук професор Дорошко Сава Кузьмович. Ми надамо. Дорошко Микола Савович, вибачаю.
Добре, що мене таким старим іменням обізвали, я Савович всього-навсього. Я вітаю шановну громаду із цією подією. Я не віглас взагалі-то в тому, що є ландшафтне мистецтво, дизайн, але мене запросили розповісти про те, як історики собі уявляють сад України. Я сказав би, що маю деякий стосунок до такої синтетичної навчальної наукової дисципліни, яка називається міжнародне країнознавство. Так от, коли ми своїм студентам розповідаємо про країну, то ми вчимо їх формувати своєрідну візитівку цієї країни. А до візитівки мають належати всі ті родзинки, які, власне, і відрізняють цю країну від інших. Тому, коли ми тут спільними зусиллями, цим гуртом, громадою намагаємося сформувати концепцію українського саду, то, мені здається, варто було б залучити окремі елементи країнознавчої характеристики української держави. В ній мали бути би і елементи її історії, національної символіки. Я думаю, що фахівці вони розвинуть ці ідеї. І мали би бути представлені національні традиції. Ми цікаві тим, що нас відрізняє від інших. Чим ми можемо бути цікавими в сенсі історії? Ну, тут не треба бути великим винахідником. Я думаю, козацтво і козак Мамай з бандурою, кобзою, яким завгодно інструментом, хоча дехто може закинути, що був ще й хан Мамай, і це, можливо, навіть елемент монгольської культури, але ми мешканці степу. А степова культура, чому Україна завжди приваблювала і кочовиків, і так звані цивілізовані народи, вона містить елементи різних культур, народів, етносів і їх взаємовпливи. Тому, коли ми будували би історичний образ України, то він неодмінно мав би цей елемент козацької України містити.
Мав би містити і, бо тут закинуть, що ми знову до шароварщини повертаємося, мав би бути і елемент модерної України, тобто такої, яка відрізняє Україну від інших сьогодні. Елемент не України, яка представлена в засобах масової інформації як корумпованої держави, не дай Бог нам ще корупціонерів в українському саду показувати. Але це мають бути елементи сучасної України, яка є частиною Всесвіту, частиною світової історії. Чим ми цікаві сьогодні? Я думаю, не лише Чорнобилем, не лише війною, а й цікаві своїми людьми, бо кожна країна багата своїми людьми. Але що нас ще відрізняє від інших, то це національний фольклор. Знову ж таки, не буду тут оригінальним. Власне кажучи, ми в світі відомі, якщо відомі, тим, що після Німеччини в українців найбільше не лише народних пісень, бо чомусь вважалося, що в італійців їх найбільше, в німців найбільше, але й ці народні пісні, вони є відбитком різних епох. І, власне кажучи, в цьому національному обличчі України важно було би і ці елементи національного фольклору. Що нас ще відрізняє від інших? Якщо українці колись були козаками, то вони вміли воювати. Якщо українців колись поважали, то за те, що вони добре вміли зброю тримати в руках, біда тільки, що не користувалися з своїх перемог, але в оцей заряд бойовитості, віри в свої сили, в перемогу, він притаманний був, мабуть, усім поколінням українців і тисячу років і нині сущим. Тому ми, мабуть, і оцей десь дух переможців, перемоги мали би зобразити. Як це робити, фахові люди, мабуть, підкажуть. Ну і врешті, щоб завершити цей короткий ліричний відступ, а не виступ, власне, із концепцією, бо в мене її немає, я її вам пропонувати і не маю права. Я би сказав, що оцей український сад – це, власне, Ідея мрії українця. Про що українець мріє? От він те має і побачити у цьому національному саду, якщо хочете, і показати світові про свої мрії. Колись про садок вишневий коло хати мріяли, зараз, можливо, ці мрії більш приземлені. Так, але йдеться про те, що кожна нація має якісь свої певні ідеали. То, наприклад, національно свідомий українець мріяв би, щоби українців розрізняли за їхньою мовою і культурою, щоб не плутали з росіянами, принаймні. Ті українці, які досягли успіху в бізнесі, хоч їх і небагато, бо це зазвичай, на жаль, не українці, вони би мали показати, яким чином вони цього успіху досягали. Якщо ми говоримо про покоління молодих українців, а я працюю з студентами багато років і трішки знаю їхні настрої, то вони хотіли би, мабуть, і в цьому національному саду побачити те, чим Україна пишається. А чим пишається, кожен з нас може цей ряд представити. І, власне, коли з цієї мозаїки, із того, що в моєму цьому виступі коротко було сказано, сформувати цілісну картину, то, мабуть, і буде оцей сад. Але ще одна прагматична частина. Власне, ми в цьому саду мали би показати іноземцю, туристу, бо ми знаємо країни, які кожного року мають мільйони туристів, які відвідують, і те, що об'єднує Україну. А об'єднує Україну, на жаль, не її історія, не її мова, а об'єднує Україну оця територія по обидва боки Дніпра. І мені здається, що глибоко символічним було би для оцієї ідеї національного українського саду зображення Дніпра, Борисфена, як греки називали. Власне, це є символ того, що складало би суть України. Коли наддніпрянець подає руку тому, хто, власне, долучився до української ідеї, української мрії пізніше. От такі думки, якщо вони будуть корисні, я думаю, що мій виступ, можливо, був недаремним. Дякую за увагу.
Дуже дякую.